Доброго дня глядачам. У нас сьогодні закупи з трьох маркетів суботні. Вийшло у нас то на сто сорок три злотих двадцять сім грошів. Такий набір товару вийшов. То Кауфланд маємо, тут посерединці Ашан, а тут збоку у нас Бідронка. Зараз будемо робити розпаковочку. Почнемо у нас з Кауфланда. Він у нас то перший на шістдесят одну злоту набрали змо тут. Взяли змо тут собі підгардля по вісім дев'яносто дев'ять ціна. На шкварки будемо топити замість сала. Тут взяли собі схаб, то якби по-нашому балик. По чотирнадцять дев'яносто від кілограма він у нас виходить, вийшло вісімсот тридцять шість грам, але тут ціна без скидки є. Взяли собі каркувки на котлети, перемолимо. По чотирнадцять дев'яносто кілограм. Якби каркувка, то у нас шия на український язик, то без скидки було. Взяли таких дві томатних пасти, якщо береш, то по злоти сімдесят, одна така томатна паста. Взяли собі моркву по три, по три дев'яносто дев'ять кілограм. Ну, тут скільки у нас є? Тут у нас трошки більше кілограм вийшло. І взяли таку фасольку собі до борщу по п'ять дев'яносто дев'ять. Таке упакування п'ятсот грамове хіба. Ну, зараз глянемо. Так, півкілограмова у нас. Це у нас в Кауфланді. В Ашані у нас було на дев'ятнадцять вісімдесят сім. Брали ми такий собі сир по двадцять шість злотих дев'яносто від кілограма. То якби по двісті шістдесят гривень на наші українські гроші, на сім п'ятдесят три у нас вийшло. І таких два йогуртика взяли по чотири тринадцять один йогуртик такий десятипроцентовий. Де тут у нас вага є? чотириста грамовий. Такі два йогуртики по чотири тринадцять. І взяли ми собі булочки, дванадцять булочок на канапки. Така одна булочка, кайзерка вона тут в них називається, тридцять чотири гроша. Так, тепер у нас ще тут Бідронка є. Бідронка у нас вийшло на шістдесят два злотих. Горішки по сім двадцять п'ять. Така пачечка.
Солені і не солені у нас такі кубаски по десять дев'яносто дев'ять, якщо дві береш, живецькі вісімсот грамові хіба вони. Не видно тут, хіба вісімсот грамові, мені видається. Банани там по три з чимось у нас вийшли, теж біля кілограма взяли їх. три дев'яносто дев'ять від кілограма. По три дев'яносто дев'ять у нас мандаринки такі, кілограм. Тут взяли два огірка, якщо від кілограма, то у нас якби виходить дев'ять дев'яносто дев'ять такі овочі на салат. Помідор теж на галузь, на такі галузці. Дуже досить гарно пахнуть ті помідори. По дев'ять дев'яносто дев'ять і папричка сьогодні у нас була по дев'ять дев'яносто дев'ять. І овочі всі у нас по скидці. Так, то вони десь по шістнадцять злотих без скидки. Ця ковбаска теж без скидки. Якщо брати одну паличку, то виходить вісімнадцять злотих одна паличка. Ось такі у нас закупи вийшли на сто сорок три злотих. Тут зблизька чек покажу, як то докладно когось буде ціна там цікавити, то хтось собі може зупинити і подивитись на ціну. То у нас вистачає на дві особи, на цілий тиждень будемо того мали. Може, там хіба ще хліб докупимо, стараємось тепер по суботах брати закупи, щоб якийсь обзор закупів зробити. Дякую за перегляд. Просьба підписників лайкнути. А хто не підписався, просьба підписатись. То не тяжко. Ніч нікому то не коштує, як би говориться. А мені приємно. До наступного відео.